Доброго здоров'я, шановні пані та панове, доброго здоров'я, дорогі колеги. Я Олег Туляков, доцент Сумського державного університету. Сьогодні звертаюся до вас з метою переконати у тому, що варта нашої уваги є одна діяльність, яка наразі має вирішальне значення для майбутнього України. Проблема полягає в тому, що наразі наше майбутнє залежить багато в чому від так званих прикордонних громад. Понад п'ятсот кілометрів тільки в Сумській області протяжність кордону з нашим ворогом, і вздовж цього кордону знаходяться прикордонні громади, відповідні населені пункти. Загроза, яка наразі існує, вона не тільки військового порядку. Це загроза ще економічного змісту. В громаді мають жити люди. Навіть більше того, треба робити все можливе, щоб в громаду приїжджала молодь, залишалася там молодь, аби забезпечити оцю тяглість поколінь. Я часто привожу цей приклад, коли ми бачимо посеред лісу залишки певного населеного пункту, і це не може не викликати занепокоєння. Населений пункт зник ще, ще до активної фази війни. І чому це відбулося? Бо там звідти, звідти виїхала молодь у певний період часу. Зараз це екзистенційна небезпека для нас, для всіх. Я поясню свою позицію. Війна з Р Ф, яка наразі не припиняється, але за деякими версіями має перспективи довготривалого продовження, вона може призвести до знелюднення цих населених пунктів. Призвести до або занепаду зникнення, або до певних невідворотних процесів, коли відродити вже буде неможливо або вельми складно. Який варіант виходу пропонується? Використати стан війни, як це не парадоксально, як це не звучить нереально, але як можливості. Наразі Люди в передових демократичних державах світу дивляться на Україну, і багато з них готові здійснити підтримку, без якої, на жаль, ми сьогодні не витримаємо. Так от, як забезпечити цю підтримку? У який спосіб відкрити громади для співпраці і для розвитку так званого експоненційного розвитку, тобто розвитку стрімкого, як це було, зокрема, в Сінгапурі при Лі Кван Ю. Що пропонується конкретно? Я декілька слів скажу про проєкт, перший етап якого завершився сьогодні. От ми попередні підсумки підбили тут. Я наразі знаходжусь у Садівській сільській територіальній громаді. Це одна із п'яти територіальних громад, на базі яких здійснювався проєкт. Громадська організація Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Проєкт здійснювався за підтримки Фонду партнерства за сильну Україну і адмініструвався він із ЗАР-єднання. В п'яти громадах Сумської області, так званих деокупованих громадах, Лебединській міській, Степанівській та Недригайлівській селищних, Новослобідській та Садівській сільській велася проєктна діяльність у двох напрямах. Перший напрям – це впровадження консультативно-дорадчих практик. Ми розробляли стратегії розвитку цих громад. Це важливий документ. Якби вважається, що якщо немає стратегії, то у громади немає взагалі позиції щодо свого існування, свого майбуття. Ми послуговувалися класичною дефініцією стратегії Річарда Румельта. Стратегія – це генеральний план реалізації довгострокової мети в умовах невизначеності та змін. Умови невизначеності та змін. Тут, я думаю, все зрозуміло. Треба тільки подивитися навколо нас. Що таке довгострокова мета? Це long time goal. Це якась реальність, певна реальність, яка погоджена між людьми в громаді, в якій у цій реальності хочуть люди жити. А в якій реальності люди хочуть жити? Тут не складно. Робота, зарплата, робота за покликанням, зарплата, яка давала би можливості забезпечувати власну життєдіяльність та життєдіяльність родини, можливості утворення родин, можливості народження дітей. От генеральний план, General Plan, це є стратегія. За дуже короткий період, буквально декілька місяців, наша проектна група, яка складалася із науковців Сумського державного університету, в цю проектну групу увійшли Володимир, доцент Володимир Семенов, випускниця СумДУ Маргарита Кисіль, випускник Інституту права СумДУ Всеволод Кузьменко, був волонтер, також випускник СумДУ, журналіст Вадим Дзекунов, очолював цю стратегічну проєктну групу доктор наук професор Лебідь, також в стратегічну групу входив доцент Микола Назаров. За у співпраці з місцевими фахівцями у кожній з цих громад були утворені ці стратегічні групи. Ці стратегічні групи розробили ці проекти стратегії. Колосальне досягнення, як на мене. Тобто стратегії у громад є. Це проекти, цей документ, так би мовити, flexible, да, гнучкий. Він може видозмінюватися з огляду на можливості залучення сюди підтримки, певного сапоту цього. Другий вид діяльності – це була медійна діяльність. Ми а, записували відео, розміщали на Сумському каналі з фахівцями місцевими, були репортажі з місця подій, і у цих от відео, які записувалися в останні місяці, ви можете скласти собі уяву про цей проєкт. От тепер ми вийшли на другий етап. На другий етап впровадження проєктів. І ось тут головна проблема, яку нам потрібно вирішити, і до вирішення якої я закликаю вас з огляду на ці екзистенційні небезпеки, з огляду на ті загрози, про які я говорив на початку свого звернення, тут кожен а, з нас може внести, зробити свій внесок у загальну справу підтримки у цих от прикордонних, прикордонних громад. В Сумському державному університеті є документ. Я думаю, що подібні акти локальної нормотворчості є і в інших вищих навчальних закладах України. Цим документом визначається, я скажу так, за моїм розумінням, чому певна робота може вважатися такою, що має цінність для народу України, для сучасних вирішення актуальних питань. І от у цих пунктах, які підвищують значення роботи, є такі пункти. Виконана за програмою академічної мобільності, виконана на замовлення підприємства, установи, організації, є акт впровадження, тобто результати впровадження в практику, захист англійською мовою, використання високого рівня інформаційного забезпечення, подвійне керівництво, коли керівник ще є от, представником певної установи, захист на місці, тобто з виїздом на базу. От давайте просто усвідомимо значення цих всіх пунктів.
Значення цих всіх пунктів прив'язати всі дослідження, які наразі відбуваються, до актуальних проблем України, сучасної України. Я закликаю всіх вас, якщо ви будете керівником курсових проєктів, кваліфікаційних робіт, інших типів наукових досліджень, особливо з практичною складовою, спрямувати свої зусилля на, на українські громади. Якщо вас зацікавили ці п'ять наших проєктних громад, то, будь ласка, ви можете розраховувати на нашу підтримку. Ми візьмемо на себе вирішення всіх організаційних питань, зокрема, оформлення замовлення, надання емпіричних даних, оформлення акту впровадження і так далі, і так далі, і так далі. Наша мета є далі у цих п'яти громадах впровадити ось ці практики, які би вели до цього експоненційного розвитку. І щоб наш проект набув ознак транзитивності, тобто цих ознак, коли цей досвід можна використовувати в інших громадах України. Ось такий запит, ось такий задум. Що можуть зробити студенти, молоді науковці, та чому тільки молоді науковці і досвідчені науковці, науковці практики? Що вони можуть зробити конкретно в громадах? Ну, наприклад, запропонувати якісь інвестиційні проекти, запропонувати якісь інші напрями, які би вирішували завдання забезпечення робочими місцями, роботою, зарплатою, які би сприяли, зупинили демографічне, демографічне падіння, які би, які би сприяли залученню сюди молодих, молодих фахівців. Я закликаю вас обрати студентів, які дійсно вмотивовані, які виявляють чесність і сумлінність, якщо мова йдеться про студентів, ну а також інших, щоб роботи були написані на базі цих, однієї з цих п'ятьох громад. От щойно відбувся захід, я наразі в Садівській громаді, тут захід відбувся, підбиття підсумків першого етапу цього проєкту. Були люди, які представляли громади на самому високому рівні. Був Садівський сільський голова, який приймав нас, Іван Крючков, був Недригайлівський селищний голова Костянтин Волков, був Степанівський селищний, селищний голова Володимир Лукаш, Були представники Лебединської громади, Юрій Магаляс, який очолює структурний підрозділ, який опікується питаннями соціально-економічного розвитку. Не були представники Новослобідської громади, оскільки це прикордонна громада, яка постійно під обстрілами. Поточні справи не дали можливості приїхати, проте, проте вони активно брали участь у проєкті. І ці люди приїхали зі своїми колегами, найближчими колегами, зі своїми, скажімо так, поплічниками. Да? Це про що свідчить? Про, про готовність громад брати участь у цій діяльності, про готовність громад розвиватися, про розуміння е, оцих всіх вад і недоліків суд та управління, рефлекторного управління, тобто управління з огляду на якісь виклики. Це також потрібно. Треба реагувати на ситуацію, треба реагувати на а, всі всі обставини, які приносять нам війна. Проте той експоненційний розвиток, та, стрімкий розвиток, він, він є можливим тільки у разі стратегічного управління з огляду на той генеральний план реалізації довгострокової мети в умовах невизначеності та змін. За нашими оцінками, якщо ми реально ось ці п'ять пілотних громад підтримаємо науково, розробимо для них напрями певного розвитку, впровадимо якісь ідеї, ідеї. Я говорю не тільки наразі про Сумський державний університет. Я закликаю колег з інших університетів. Якщо у вас немає можливості, зацікавленості займатися громадами, які я запропонував, займіться іншими громадами, можливо, своєю рідною громадою. Займіться тим, за що наразі болить, а не болити у нас не може. Якщо ми спрямуємо туди свої зусилля на підтримку громад, то ми будемо очікувати розвиток по експоненті. Ми реально впровадимо в практики, які, я не боюся впасти в зайвий пафос, але я скажу, які наразі врятують Україну. Ми віримо в нашу перемогу. У нас немає жодних сумнівів, що ми переможемо. Проте ця перемога може бути занадто дорогою для нас. Вона може відбутися, коли ми втратимо людей, ми втратимо технології, ми втратимо можливості. От наостанок я скажу, що у цій позиції от після війни, да, Є своя хиба, навіть небезпека. Є така помилка мислення, синдром відкладеного життя. Тобто якась реальність після війни або селективне сприйняття ще, коли ми сприймаємо реальність та, яка нам до вподоби, яку би хотілося сприймати. Не час зараз а, такі от помилки робити. Не час. Наразі всі ресурси, кожен кілоджоуль, кожна секунда нашого часу має бути спрямована на забезпечення тут і зараз ознак експоненційного розвитку, особливо розвитку громад, особливо розвитку прикордонних громад, зокрема прикордонних громад Сумської області. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся на розуміння. Якщо буде зацікавленість, будь ласка, звертайтеся до нас. Я ще раз повторю, що ми беремо на себе таку функцію зв'язати вас з цільовими групами у цих п'яти прикордонних а, наших проектних громадах Сумської області. Я їх повторю. Можливо, хтось родом, можливо, для когось ці громади мають значення. Лебединська міська, Новослобідська та Садівська сільські, Недригайлівська та Степанівська селищні територіальні громади Сумської області. Дякую за увагу. Прошу підтримати це відео з огляду на його соціальне значення. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.